Складається хребет з хребців. Хребці – це кістки, і відповідно вони між собою з'єднуються в трьох місцях. Перше місце з'єднання хребців – це міжхребцевий диск, який знаходиться між тілами хребців, і працює як амортизатор, тобто він стискається, розтискається, коли ми ходимо. Тому для того, щоб диск отримав достатньо харчування, бажано не забувати про прогулянки, не засиджуватися і виконувати вправи для того, щоб зміцнювати корсет м'язовий, який повинен фіксувати хребці. Два інших місця з'єднання між собою хребців – це фасеткові суглоби, які формуються за рахунок суглобових відростків. Вони як гачки один з одного захоплюються на кожному рівні і формують повноцінний суглоб, в якому є суглобові поверхні, суглобова капсула і внутрішньосуглобова рідина. Справа в тому, що кут нахилу суглобової щілини в фасетковому суглобі він є гострим до горизонтальної площини, в шийному відділі це 45 градусів, ближче до попереку майже 90. Фіксуються хребці, як будь-які кістки, м'язами. У нас в спині є три шари глибоких м'язів і три шари поверхневих м'язів. Глибокі м'язи вмикаються, коли ми ходимо. Коли ми сідаємо або коли ми лягаємо, глибокі м'язи вимикаються.